Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему синус, косинус і тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Якщо в прямокутному трикутнику кут дорівнює тридцять градусів, то, знаючи гіпотенузу С, неважко визначити катети. Один із них дорівнює половині гіпотенузи, а другий легко знайти за теоремою Піфагора. А як, знаючи гіпотенузу, знайти катети, якщо гострий кут прямокутного трикутника дорівнює, наприклад, двадцять п'ять градусів? Для цього треба скористатися поняттям синуса чи косинуса цього кута. Ви вже знаєте, що два прямокутні трикутники подібні, якщо гострий кут одного дорівнює гострому куту другого трикутника. Зокрема, яким би не був гострий кут Б, відповідні сторони трикутників А, Б, С і А один, Б один, С один, зображених на малюнку, пропорційні. Отже, якщо два прямокутні трикутники мають рівні гострі кути, то відношення їх відповідних сторін залежить тільки від міри цих кутів і не залежить від довжин сторін. У математиці такі відношення відіграють важливу роль, і в усьому світі їх називають однаково – синус, косинус, тангенс. Розглянемо довільний прямокутний трикутник, домовимося позначати його прямий кут літерою С, гострі кути літерами А і Б, протилежні їм сторони відповідними малими літерами С, А, Б, а міри гострих кутів грецькими літерами альфа і бета. Для трикутника з такими сторонами і кутами можна сформулювати означення і записати у вигляді рівностей. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ось так виглядає рівність. Синус кута альфа – це відношення протилежного, ось навпроти цього кута лежить катет А. І відношення цього катета до гіпотенузи С буде синусом кута альфа. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Ось у нас є кут альфа, прилеглий до нього катет Б, відношення Б до гіпотенузи С є косинусом кута альфа. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. І так виглядає ця формула.
Це ми розглядали один з гострих кутів прямокутного трикутника, кут альфа, але ж він має ще інший гострий кут, кут бета. Давайте за цими ж означеннями запишемо формули для іншого гострого кута. Отже, синусом кута бета буде відношення протилежного катета, ось у нас кут бета, протилежний катет, ось він Б, до гіпотенузи, гіпотенуза у нас С. Тому записувати будемо ось так, Б до С. Так само давайте косинус запишемо. Це у нас буде прилеглий катет, ось у нас кут, ось прилеглий до нього катет, катет А до гіпотенузи С. І залишилось записати тангенс. Тангенс – це у нас відношення протилежного до прилеглого, тобто Б до А. Навпаки, ніж з кутом альфа, як бачите. Дивіться, ці формули не менш важливі, ніж ці. Все залежить від того, який саме кут буде вам відомий у завданні. Іноді в деяких джерелах ви можете зустріти позначення кутів і сторін назвами вершин трикутника. Наприклад, синус кута не альфа, а синус кута А і синус кута Б. Ось вершина А, тому і кут називається А. І тоді відношення також не маленькими літерами, а саме назвами вершин, тобто Б С до А Б або А С до А Б. Так само можемо записати косинуси цих кутів. Всі ці рівності по-іншому називають співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Тому з цих рівностей можемо сформулювати інші рівності, а саме формули на знаходження сторін трикутника. Побудуємо таку табличку, в якій запишемо в першому стовпчику назви сторін трикутника. Почнемо зі сторони А, а це у нас є катетом. Щоб з цієї формули знайти катет А, який у нас є діленим, треба дільник помножити на частку. Так і робимо. Отже, якщо у вас буде відомо кут і гіпотенуза, ви можете за цією формулою знайти один з катетів. Так само ви можете і за цією формулою знайти один з катетів А, якщо у вас буде відомий інший катет, катет Б. Ось так ми можемо перетворити цю формулу. Давайте подивимось, як знайти катет Б. З цієї формули можемо його знайти.
Це у нас буде гіпотенуза помножена на косинус кута альфа. І так само з цієї формули. Це у нас буде інший катет А поділений на тангенс альфа. І нарешті, як знайти гіпотенузу С? З цієї формули це буде у нас відношення катета до синуса, з цієї іншого катета до косинуса, а в тангенсі у нас немає гіпотенузи, тому не будемо виводити формулу. Ми з вами використали лише один гострий кут альфа, але ж, як відомо, прямокутний трикутник має два гострі кути, тому, окрім використання кута альфа, ми також можемо використовувати і кут бета. Отже, давайте узагальнимо ці співвідношення. Катет дорівнює гіпотенузі, помноженій на синус протилежного кута або на косинус прилеглого. Гіпотенуза дорівнює катету, поділеному на синус протилежного кута або на косинус прилеглого. Ось ці узагальнюючі формули вам краще запам'ятати і будете ними користуватися. А також можете спробувати самостійно виразити формули знаходження катетів через тангенс кута бета. А ми можемо переходити до застосування отриманих знань на виконанні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Користуючись малюнком, знайдіть синус, косинус і тангенс кута альфа. Як бачите, у нас відомі гіпотенуза і один з катетів. Що таке відношення катета до гіпотенузи, а саме протилежного до кута альфа? За означенням, це у нас синус, отже синус альфа дорівнює відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тому можемо підставити двійку і трійку, які нам вже відомі. Синус альфа ми знайшли. Щоб знайти косинус альфа, нам потрібно знати прилеглий катет. Давайте його знайдемо за теоремою Піфагора. Для цього потрібно з квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета і все це під коренем. дев'ять мінус чотири буде п'ять, так і залишимо. Отже, косинус буде дорівнювати відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Підставляємо замість прилеглого А С корінь з п'яти і замість гіпотенузи трійку. І залишилось записати тангенс. Тангенс – це у нас відношення протилежного до прилеглого, так і записуємо. Протилежний ми знаємо, це двійка, і прилеглий корінь з п'яти. Але зазвичай математики намагаються позбутися ірраціональності у знаменнику, тобто треба позбутись кореня у знаменнику, тому давайте помножимо чисельник і знаменник на корінь з п'яти. Буде ось такий результат. Ми знайшли синус, косинус і тангенс кута альфа, можемо переходити до наступного завдання.
Завдання два. Синус гострого кута альфа прямокутного трикутника дорівнює дванадцять тринадцятих. Знайдіть косинус альфа і тангенс альфа. Ми з вами вже домовилися, що прямий кут ми будемо позначати С. А що таке синус? Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Отже, протилежний катет до альфа буде B C дорівнювати дванадцять, а гіпотенуза А Б буде дорівнювати тринадцять. Можемо побудувати ось такий рисунок. За теоремою Піфагора, як і в попередній задачі, можемо знайти прилеглий катет. сто шістдесят дев'ять мінус сто сорок чотири буде дорівнювати двадцять п'ять, а корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. Можемо записати косинус альфа п'ять тринадцятих. Тангенс – це у нас відношення протилежного до прилеглого, протилежний дванадцять, прилеглий п'ять. Ми отримали неправильний дріб, який треба зробити правильним, а саме виділити цілу частину. Найбільше ціле число до дванадцяти, яке ми можемо поділити на п'ять, це буде десять. десять поділити на п'ять буде два, і залишається ще два, отже дві цілих дві п'ятих. Косинус і тангенс альфа ми знайшли, отже завдання виконали. Тому на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу. До побачення!